Ви знаєте, що у нас приїхав ARS? І його популярна моделька секатора для дрібної обрізки 300L. У нас буде розіграш. Біжіть на YouTube. Умови розіграшу прості. Потрібно підписатись на наш YouTube канал, а також прокоментувати відео. Розіграш секатора відбудеться через 10 днів після публікації відео. В нас є ще одна новина. Секретний промокод, який дає знижку 7%. Де його знайти? Знайти його на YouTube під новим відео до розіграшу цього секатора. Знижечка 7%, а назва промокоду IRIS. Новий промокод IRIS, який дає знижечку 7%, буде діяти тільки до кінця травня. Знижку 7% можна отримати на певні бренди товарів. Це є ARS, Felco і Добрива Екот. Умовою використання промокоду є підписка на наш канал на Ютубі, а також коментарі під відео, звичайно ж.